Вітаю, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми в гостях у студії районного відділення Асоціації діячів естрадного мистецтва України під керівництвом Віктора Гембари та поспілкуємося з членами цієї творчої спілки, заслуженими артистами естрадного мистецтва України пані Галиною Міколяш та пані Марією Юзьків. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пані Галино, розкажіть коротко про себе та про свою творчу діяльність.
Я родом із Глинян. Це містечко на Золочівщині. Я працюю вчителькою англійської мови, а діяльність моя почалася ще із часів, коли я проживала в Розворянах і навчалася у школі. В нас був ансамбль «Галичаночка», і художній керівник Богдан Михайлович Бандровський залучав нас от і до танців, і до співу, і до гри на музичних інструментах. Ми часто з ним подорожували, їздили і в села, і в Золочеві часто бували, і у Львові, з різними концертами. З того часу е, і так почалася моя діяльність.
Ми знаємо, що ви пишете свої власні пісні та музику до них. Скажіть, будь ласка, коли відчули бажання написання пісень?
То скоріше не бажання, а потреба була. Після Бродівського педучилища я попала в нашу школу вчителькою молодших класів. Період був дуже непростий. Україна вставала на свої ноги, дев'яності роки, не було сценаріїв, бракувало віршів. І я почала писати і до різних свят для дітей. Всі перші мої вірші, пісні, всі прозвучали у виконанні моїх дітей. Я сама ще граю на баяні і на гітарі, тому їм я акомпонувала. І так з часу школи от, почався такий процес. Після певного часу я потрапила працювати в Глиняни в школу, вже вчителькою англійської мови, я закінчила Львівський університет, але діяльність не зупинялася. У мене був свій клас, от, і багато пісень також я вже писала для більш дорослих дітей, це вже були дітки від п'ятого класу. От, і писала, що потрібно було для нам на сценарії, для виступів. Окремо писала для себе, але воно ніде не звучало, було так для душі. Пізніше я вже ложила на музику ті вже пісні.
Робота в школі не тільки зупинялася на уроках. Був такий період, коли мене попросили допомогти в місцевому будинку культури. І я вела всі виступи від будинку культури. От на одному такому із виступів я познайомилася з паном Віктором Гембарою. Він був запрошений як артист із своїм репертуаром. Ведучими в той час я була з чоловіком, і оскільки чоловік його знав, ми трохи розговорилися, і Віктор запропонував, а чому ж ви своїми піснями ви не приїхали до мене? І я попробував всю цю музику
Записати.
записати. Тому що я пісні виконувала під гітару або акапельно. От, і з того часу
Ви почали співпрацювати.
минуло, та, минув вже час, я почала співати, багато пісень ще дописала.
Е, Яка доля ваших написаних пісень? Що їх чекає далі?
З того часу я вже записала один компакт-диск. У нього війшло дванадцять пісень. Він називається «Одна доля». Це була така коронна пісня. І сьогодні, до сьогоднішнього часу ми вже записуємо другий диск, практично вже він, та, довершується робота.
Готово.
От, доля пісень різна, тому що писала я їх в різний час, особливо того першого диску. Це пісні і про маму, і до Чорнобиля пісні, і великодні свята, і зимові свята, Україна. Багато пісень таких, що потрібно було в школі, але я їх писала як для дорослих людей. Був такий період, що мої пісні виконувала дочка вже в Глинянській школі. Не ввійшло в диск багато пісень шкільної тематики, останній дзвінок, перший дзвінок. Мені здається, реально і краще було б, якби їх виконували діти. Тому вони ще чекають своїх виконавців. А зараз пісні, які я пишу, вони більше відповідають сучасності. Це тільки б не дарма. Недавно в Золочівській газеті був надрукований як вірш ця пісня. Вже інші є пісні, можливо, вони також десь в газеті будуть написані. Тому що і людям цікаво прочитати, про що думають і, і чим живуть. Хоча в нас одна єдина зараз тема, одне єдине переживання і проблема. Головна тема – воля України. Те, чого люди добивалися все життя, відколи Україна, ще з перших часів.
бути, бути господарями на цій землі. Компакт-диск війдуть, війшли вже такі пісні, як «Котики вербові», «Ровесниці», «Україна», «Земний уклін», «Доля», «Чорна біль», «Новорічні роздуми», «Скільки треба», «Віночок», «Ікона», «Пісня вчителів» і «Як живеш». Але сьогодні я б хотіла розказати про пісню «Ікона». Це практично балада. Спочатку був написаний текст суто як для вірша. А потім ми з Віктором подумали, от, і він запропонував: напиши музику, і прозвучить воно як балада. Ця пісня являє собою історію, от, виражає в собі історію виникнення, відновлення образа розп'яття у Глинянській старенькій церкві. Коли то воно було, як це було, яка обстановка була. Тому що ще по сьогодні є люди живі, які являються
Свідками цієї історії.
свідками цієї події. Ще моя бабця мені розказувала, що вони дітьми бігали дивитися на це відновлення. Воно три дні образ світився такими різними кольорами в церкві. Перша думка була, що це горіло. От. І з того часу дуже багато було глиняних експертиз, і пояснити не можуть. Боже диво! І я так думаю, що хто зацікавився, то може пісні послухати мої в інтернеті, а десь ближче Великодних свят, на весну, вже вийде диск, в який можна буде придбати з усіма вже творами.
А зараз ми познайомимося ще з однією учасницею творчої спілки, пані Марією Юзьків. Отже, Марія, розкажіть, як же розпочалася ваша творча діяльність і взагалі розкажіть про себе коротко.
Народилася я у мальовничому селі Червоне, що на Золочівщині. На даний час працюю викладачем в коледжі, але попри те, я, моє таке хобі – це музика ще з самого раннього дитинства, починаючи від колискових пісень матері. І, звісно, це школа була, брала участь у хорі шкільному і в подальшому, якщо можна сказати так, і в університеті також був свій хор «Джерела Розточчя», якому ми неодноразово займали гран-прі на різних конкурсах. І так почалося прищеплювати моя, моя мрія, можна сказати, Моя любов до музики. В подальшому я познайомилася із творчими людьми, які допомогли мені знайти себе і знайти правильну таку життєву дорогу у музиці творчу.
Чиї пісні ви виконуєте і хто є вашим творчим наставником?
Моїм творчим наставником є на даний час отець Ярослав Малий, власне, якого я і пісні виконую. Мені пощастило познайомитися з такою творчою людиною, яка досить, можна сказати, гарно, так настільки душевно і відчутно викладає свої, свої певні авторські твори. І я дуже вдячна, що я маю можливість виконувати саме його пісні. І надіюся, в подальшому буде співпраця і надалі у нас.
Розкажіть, будь ласка, про виконання своєї першої пісні.
Моєю першою піснею, звісно, це була «Життєва дорога» отця Ярослава. І я, починаючи від цієї пісні, в подальшому отець Ярослав познайомив мене із ще однією таким творчою людиною, це Віктором Гембарою, де і почався запис саме цієї пісні, і в подальшому почала з ними співпрацювати.
Які ваші плани на майбутнє, як плануєте втілювати музику в своє життя та співати пісні?
На даний час ми працюємо над створенням компакт-диску, що саме записується на цій студії. І в подальшому, думаю, ми зможемо якнайскоріше, звісно, випустити і працюємо над новими піснями.
Які пісні війдуть у ваш перший альбом та яка назва буде вашого компакт-диску?
На даний час у нас вже є деякі напрацювання. Це такі пісні, як «Життєва дорога», ви вже, ми вже говорили про це. Потім «Калина», «Вишиванка». Далі у нас є такі пісні, як «Подих любові», «Осінь», «Люба земля». І думаю, що ми ще напрацюємо ще більше і втілимо в життя саме цю мрію таку.
А назва альбому?
Назва альбому, думаю, напевне, це буде символічно «Життєва дорога», тому що все почалося із цієї пісні. Вона була записана саме на двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, нашого великого такого письменника українського. І я думаю, що з легкої такої життєвої дороги, такої легкої руки цієї пісні, напевне, вдасться і саме записати назву цієї альбому і почнеться, розпочнеться вже ж таки, втілиться, напевне, в життя моя така мрія, яка була ще з самого раннього дитинства, як думаю, як більшості дітей, і бути співачкою. І я надіюся, що я гідно зможу нести і, звісно, своє звання, і нести до людей пісню, душу кожної пісні втілювати. Надіюся, що все вдасться.
Ну і на завершення хотілося б почути від вас декілька слів побажань для наших золочів'ян.
Перш за все хочемо побажати усім людям миру.
Миру в домах, миру на землі, спокою. Нехай не плачуть люди, нехай буде мир.
Злагоди, любові і, звісно, щоб у кожної людини завжди втілювалися всі її плани життя.
Залишайтеся з нами. Інформаційний портал золочів крапка нет.